Час не повернути. І як би ви не вважали, що у вас є завтра, або ще місяць, або рік, або все життя попереду, я вам хочу сказати одне. Ви не можете прожити вчорашній день знову, або рік назад знову, або той стан, коли вам було десять років, чи три роки, чи шістнадцять років, неважливо. Бо те, що вже було, це вже минуле. А те, що буде, це майбутнє. А сьогоднішній день ви живете сьогодні, тут і зараз. Що ви робите сьогодні для того, щоб завтра вам було добре? Для того, щоб сьогодні ви себе почували кайфово? Для того, щоб ви відчували це життя не колись тоді, а сьогодні, тут і зараз. Приходьте на консультацію, і ваш стан буде спокійним і